У дві тисячі двадцять четвертому році православне свято Водохреща віряни в Україні святкують шостого січня у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар. У цей день в Ізмаїлі настоятель та адміністратор парафії святого священномученика Йосифата Кунцевича Української греко-католицької церкви отець Володимир провів урочисте богослужіння.
Сьогодні вся Україна і весь світ відзначає це велике свято Богоявлення Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні День Хрещення в ріці Йордані ми відсвяткували, відслужили святу Божественну літургію і освятили води, і дякуючи Богові за ці молитви.
Слід зазначити, що Українська греко-католицька церква відзначає свято Водохреща або Богоявлення за новоюліанським календарем цьогоріч вперше.
Хоч ми сьогодні святкуємо е, перший рік Богоявлення шостого числа, тому що якщо по-правильному взяти по календарях всього світу, з шостого числа це є правильне число Богоявлення. Коли було хрещення Київської Русі в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, тоді ще не було того розколу між православними і католиками. Тоді, коли Володимир Великий прийняв хрещення з Візантії, той наш візантійський обряд він прийняв також і цей день, двадцять п'ятого грудня, на день Різдва Христового. І після того всі дні е, святкування і Василія Великого, обрізання Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, святкуємо першого січня, Богоявлення святкуємо шостого січня. І всі рухомі і нерухомі свята йдуть по циклу цього календаря.
Отець Володимир в Ізмаїлі провів обряд освячення іорданської води.
Сьогодні хочу всіх вас щиро привітати, Божого благословення вам побажати. Хай йорданська вода вам принесе здоров'я, у кожну хату мир, перемогу над цим агресором. І хочу побажати усім нам любові, Божого благословення, і щоб Ісус Христос сьогодні охрестився в тій ріці Йордані, охрестив усю нашу Україну і привів нас в скорому часі до нашої перемоги над агресором.
Також на урочистому богослужінні пролунали молитви за місто Ізмаїл, Одещину, Україну та наших мужніх військовослужбовців.
І в першу Сьогоднішня молитва нехай буде молитвою за всіх наших військовослужбовців, за всіх тих, які захищають мир і незалежність нашої держави, за всіх тих, які боронять терени нашої держави. І хай Іван Хреститель, який хрестить сьогодні в ріці Йордан, Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, тим самим поблагословить і всіх воїнів, всіх тих, які захищають мир і незалежність нашої держави.
Вранці шостого січня з нагоди свята отець Володимир завітав до Ізмаїльського прикордонного загону та навчального центру морської охорони та окропив усіх військовослужбовців цілющою водою. Одним з головних обрядів богоявлення є купання у відкритих водоймах. Так люди просять для себе здоров'я та підтримують традицію, що символізує очищення та переродження. За традицією, мешканці Ізмаїла збираються на свято Водохреща на березі Дунаю біля діорами. Але цьогоріч за новою датою святкування містяни здійснювати обряд занурювання у воду не побажали. Мабуть, для того, щоб перейти на новоюліанський календар православних свят, Ізмаїлу знадобиться не один рік. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.